У мережі з'явилося відео з бойовим використанням французьких керованих авіабомб aasm Hammer, модифікованими штурмовиками Су-25 ВПС України. На цих кадрах пара літаків 299-ї бригади тактичної авіації виконує бойову роботу вдень, вочевидь, на сході країни. Французька технологія aasm Hammer – аналог американських так званих авіабомб GDM. У базових версіях використовуються боєприпаси на 250 та 1000 кілограмів. Для перетворення бомби вільного падіння у кориговану технологія aasm Hammer передбачає оснащення снаряду такими частинами, як хвостовий модуль з оперенням та прискорювачем, бойова частина та блок наведення. Власне, останній може бути трьох типів – інерційний супутниковий, також інфрачервоний та лазерний.
Хаммер не просто планує в вільному падінні, реактивний двигун дає йому потрібний буст для більшої дистанції, що надважливо для наших Міг-29 та Су-25, яким ні в якому разі не можна підніматись високо в повітрі в радіус дії російських радарів та ЗРК і винищувачів. Якщо вірити виробнику, aasm Hammer можна запускати як з малих висот, так і з великої висоти. Щоправда, конкретні цифри не уточнюються, і безпечний пуск з малих висот дає змогу накривати відстань у 15 кілометрів.
Офіційно про постачання «Хаммер» до України повідомили у січні минулого року. Мова йшла про півсотні авіабомб на місяць. Вже пізніше компанія-виробник заявляла про бажання збільшити потужності свого конвеєра і готовність створювати до 90 гібридів ракети і бомби на місяць. У червні у мережі з'явилось відео бойової роботи «Хаммерами Міг-29» і ось нині підтвердження про використання їх Су-25. Про апгрейд штурмовиків ВПС України говорили на початку літа 2024-го. Найімовірніше, тоді ж і було зняте ось це відео, вважають аналітики, але опубліковане лише в перші дні 2025-го. У кожного Су-25 8 точок підвіски боєприпасів, роз'яснюють експерти. Але, як видно на відео, кожен борт несе лише по дві авіабомби, принаймні поки що. Але навіть використання більшої кількості хамерів глобально на позицію в небі української авіації не впливає. На даний момент будь-який літак ВПС не може підлітати до лінії зіткнення ближче, ніж 30-40 кілометрів, і це за умови вкрай малих висот. Модифікація – це добре, вважають авіаексперти, але і близько не дає тих можливостей, як у росіян, що використовують каби.
Росіяни скидають свої каби з висоти 14 тисяч метрів. За рахунок цього вони летять на 70 кілометрів. Без двигуна. А якби ми скидали хаммери таким чином, да, то вони б летіли навіть на 90 кілометрів. Бо вони мають додатковий двигун в хвостовій частині.
Але зараз у нас нема запасу висоти, в цієї бомби є лише запас кінетичної енергії від швидкості штурмовика, да? Але практично нема запасу там потенціальної енергії від висоти. От, в неї нема запасу висоти цієї бомби. Тому застосування їх досить обмежене.
Авіабомби «Хаммер» хоч і трохи, але дозволяють полегшити роботу української піхоти. Українці продовжують шукати методи протидії дешевим та, на жаль, дієвим російським кабам.
Україна готується до ударів по Москві ракетами власного виробництва. Наша «Трембіта», а саме покращена версія ракети, яка може діставати вглиб Росії, знову у заголовках іноземних ЗМІ. Те, що Україна поспішає якомога швидше мати в розпорядженні власні ракети, британське видання The Telegraph пов'язує із небажанням українського уряду ризикувати у разі скорочення або припинення американської допомоги Україні після вступу на посаду обраного президента США Дональда Трампа, до чого залишилося всього 3 тижні.
Нова крилата ракета «Трембіта» може стати найбільшим символом прагнення України до автономії в галузі вогневої потужності, передбачаючи той день, коли у неї закінчаться американські боєприпаси на замовлення, насамперед балістичні ракети армійського тактичного ракетного комплексу «Атакамс» дальністю 190 миль. Україна готується до створення «Трембіти» та інших боєприпасів глибокого удару великої дальності. Їх багато.
На великій кількості боєприпасів акцентується не дарма. Саме масове виробництво ракет – запорука успішного досягнення цілей України по знищенню об'єктів на території РФ. Розробники запевняють, ракету можна робити масово в самих простих і доступних умовах. Тому «Трембіта» – це народна ракета, фактично з гаражів. Для її виробництва потрібні звичайні верстати, яких в Україні більше, ніж достатньо. А стояти за цими станками можуть навіть некваліфіковані працівники. І не менш важливо, це дешева у виробництві зброя.
Ми хочемо досягти вартості одного засобу, однієї ракети в модифікації хибної цілі не дорожче, ніж Mavic, так званий поширений дрон Mavic. В модифікації бойової високоточної ракети не набагато дорожче. Принаймні, набагато дешевше, ніж всі відомі аналоги.
Розробники-волонтери подумали і над тим, як же організувати таке виробництво в Україні в умовах війни, коли мета РФ – зупинити процес і завадити виготовленню.
В наших планах станом на зараз близько 50 Підрядників, які будуть залучені в виробництво, в перспективі, близькій перспективі, це будуть сотні дрібних металообробних підприємств. Ми хочемо забезпечити таку диверсифікацію виробництва, щоб взагалі не було жодного сенсу наносити якийсь удар по одному з підприємств, тому що знищити таке масове виробництво просто неможливо.
Серце ракети – пульсуючий повітряно-реактивний двигун. Технологія позаминулого століття. Це хоч і модернізований, але патент ще 1863 року. Такий, наприклад, використовували німці у версії бомби Фау-1. А ось стати розумною цій ракеті і далеко літати дозволяє сучасна електроніка. Старі технології у поєднанні з нинішньою апаратурою роблять ракету дуже ефективною.
Ми готуємося до оперативно-тактичної глибини. В перспективі це буде глибина достатня для того, щоб наносити враження на глибині 600+.
Саме нова, потужніша версія і може дістатися Москви чи інших російських міст. Військовий оглядач Девід Екс зазначає, що Україна може поставити на озброєння тисячі трембіт, навіть без зовнішньої бюджетної допомоги.
Цей масштаб має значення, щоб зрівнятися з масованими російськими бомбардуваннями українських міст, баз, електростанцій і заводів. Україні потрібно масово посилити власне бомбардування російських міст, баз, НПЗ та заводів. Невелика кількість крилатих ракет «Атакамс» і «Storm Shadow», «Скальп», які Україна отримала від США, Великої Британії та Франції, недостатня для інтенсивної кампанії глибоких ударів.
Після майже 2 років інтенсивної напруженої роботи для переходу від етапу випробування до постачання українській армії залишилося близько року. Саме тоді, у разі успіху, російський ВПК опиниться під шквалом ударів українських ракет.